Пригорнувшись душею до рідного слова, у серцях ти нащадків воскрес, над землею твої вітри віють, де тополі й вишневі садки. Пригорнувшись душею до правди і віри, ти сьогодні, Тарасе, прийди. Земля ненька з сумними очима, вишиваний, пшеничний твій край, пригорнувшись душею до честі і слави, ти до волі надію дай. Доля, пісня, веселкою лине, об'єднаймося, друзі, пора, пригорнувшись душею до верб і калини, зорепадів і щастя й добра.
Дорогі діти, для мене велика честь представити вам фастівського поета, керівника літературного об'єднання «Рідне слово» Соловйову Наталю Миколаївну. Аплодисменти.
Діти, по-перше, я дякую, що ви запросили мене на такий чудовий захід. Ми окунулися в атмосферу такої, ми ніби побували десь в музеї Шевченка, бо побачити його ми не маємо такої змоги, звісно, самого Шевченка. Але ви так все донесли, і, звичайно, це велика шана вашим вчителям, зокрема, ось і Наталії Олександрівни, а взагалі у вас дуже багато хороших вчителів, які є творчими і вчать, вчать вас той же творчості, бути такими, е, я подивилася, ви і співаєте, і так гарно декламуєте, і танцюєте. Ну просто молодці, Ми, мені захотілося до вас ще не раз прийти. Запросите ще?
Так.
І я бачу, що ви ростете, це дуже тішить, діти, справжніми патріотами. Ви шануєте нашу мову українську, любите батьківщину, ну і Тараса Григоровича Шевченка як пророка української нації. Я бачу, ви дуже втомилися, бо ви маленькі, і тому я вас не буду довго затримувати, але дозвольте мені один вірш все ж таки прочитати. Ви ж читали, ну дайте вже й мені. Так. Це мій вірш присвячений суто Тарасу Григоровичу Шевченку. Тараса праведні слова лунають крізь нестримні роки, бо вправді сила, то й жива і думка, і душа пророка. Вкраїну над усе любив, на чужині і наодинці любов ту щиру заповів своїм нащадкам українцям. До Господа у лютий час, в останню і тяжку хвилину просив молитися Тарас за нашу рідну Україну.
Карався, мучився, та втім не каявся, страждав від болю. Кобзар України славний син, нескорений борець за волю. Борітеся, він закликав, й поборете, давав надію. Бо з нами Бог, поет це знав. Пророка слово й нині діє. Воно позвало на майдан, за власну гідність вийшли люди, аби зіпхнути з трону клан, що вп'явся Україні в груди. З тим словом праведним увись злітали душі батька, сина. З ним патріоти знов зійшлись, щоб боронити Україну. Підступний ворог, наш сусід, все зазира неситим оком. Тараса слово – то наш щит перед загарбником жорстоким. До перемоги нас веде апостол правди і свободи. Ніхто ніколи і ніде не знищить нашого народу. Тим більш, діти, якщо є такі патріоти, як ви, ви майбутнє нашої держави, і якщо ви такими ростете, то ми всі впевнені, що все буде гаразд. Слава Україні!
Героям слава!
Молодці! Все, дякую.
Спасибі, Наталія Миколаївна. Квіти, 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 ви готували. Лерочка, квіти, квіти. Забулися, будь ласка. Так, спасибі, спасибі. Будь ласка, привітайте, привітайте нашу гостю, шановну. Спасибі. Так, так, так. Так, все, спасибі. Так, дякую.
Я вже не можу.
Спасибі, спасибі, все. На місця сіли, дітки, все, сіли, чудово. І так, повна тиша. Все. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Сфотографуй Наталю Миколаївну. Іриночка, сфотографуй Наталю Миколаївну, квіти даруй.
Я вже не можу стоять.
Все.
О, спина. Ё-моё.
Аня розказувала, де? Аня розказувала, де Демченко? Аня розказувала чи ні? Ні. Давайте їй слово. Що буде? Давайте і хто? Ні, ні, не хочеш, давай чи ні? Так, давати Демченко. Все, все, завершуємо, мої хороші. Завершуємо, все. Ти, хто ще?
Я знаю, все, сіли на місце. І ще ми нікуди не відпускаємо Наталю Миколаївну, так що не хвилюйтеся, ми нікуди. Ще на сядь, будь ласочка, не треба, все, вгамувалися. А тепер, мої хороші, все, ша, ша на місця. У мене ще є малесенькі дебютанти, які так само, як і Даночка, хвилювалися. Бачите, Даночка передумала. Слово надаю Демченко Анютці. Вона всією душею хотіла і пісню співати, і поезію декламувати. Ну, послухаємо, прошу. Анюточка, все.
Вітер з гаєм розмовляє, вітер з гаєм розмовляє, шепче з рікою, пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен води повен, ніхто не спиняє, кому спинить рибаленьки, на світі немає. Поплив човен в синє море, а вони заграли. Програли гори хвилі, і скіпок не стало. І довгий шлях, як на човні, до синього моря. Пограли добрі люди, як хвилі холодні. Подивляться на сироту і спитають, де сирота? Не чув і не бачив.
Спасибі. А Віталік Сапол нам, нам хотів розповісти поезію на Великдень на соломі. Чи сміливості вистачить, Віталька? Кажи чесно. Ми тебе підтримаємо, діти, давайте оплесками.
Жина.
На Великдень на соломі, е, на Великдень на соломі проти діти сонця. Грали собі крашенками та й хвалились обновами. Тому к святам е, з, з листвою пошили сорочечку, а ті стяжку, а ті стрічку купили. Кому шапочку суш, е, смушеву, чобітки шпакові, кому свитку, одна тільки без одно обнови. Сиріточка, рученятка, сховавши в рукава. Мені мати купувала, мені батько справив, мені хрещена мати лиштву вишивала. А я в попа обідала, сиріточка сказала.
Бачите, як буває, діти. Так що бережімо один одного, шануймо, будьмо уважними. І так, до слова запрошую Добрівську Ірину і Свирид Анну. А вони переконані, що е, слово Тарасове відродиться, бо є ви, діти, такі маленькі патріоти. Будь ласка.
Відродися, Тарасе, мовою, откровенням душі розмовою. Відродися, Тарасе, криничним, життям віддачі сторицею. То кращим журайшим уславлений, то іменем в світі він знаний є. Відродися білявкою хатою, щедрим голосом співом крилатим.
Хай художник цей пише, в ньому рай променіє душа, драматург словом світ свій залишив, а поет написав вірша.
Тож, як бачиш кроками рухом, наш народ твоїм серцем живе, і з твоїм нескореним духом, з колін ставши вперед іде, і тримаючи кетяг калини, біля серця вогонь не згасне, у ім'я всієї країни я прошу, відродися, Тарасе.
Я прошу, відродися, Тарас.
Так, дуже дякую. І так, діти, я вам дещо обіцяла, пам'ятаєте? По-перше, по-перше, підвести підсумки нашого е, голосування в Ютубі. Пам'ятаєте, я казала, що переможці обов'язково отримають призи. І так, повна увага, сердечка вже колотяться, хвилюються. І так, перше місце у декламуванні поезії у проєкті «Віч-на-віч Шевченко» зайняла Савенко Валерія. Так, так. Будь ласка, на, давай фотографуй. На, вітаю. Все, подивися, зайчику, подивись. Все. Друге місце. Хто ж це такий? Зараз скажу. Запрошується на нагородження Мучичка Руслана. Друге місце. Все є. Що значить активні? Так, і третє місце у мене зайняв мій улюблений учень одинадцятого класу Хрещенюк Роман. Вітаю, щастя, здоров'я, спасибі, що ти в мене такий є. Творчий, активний, дякую. І так, з цим ми розібралися, але ще не все. Тихо, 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 тихо. Увага, увага! І ще сюрпризи не закінчилися. Пам'ятаєте, що в нас... Так, а я не буду розігрувати лотерею, зараз на вас розсержусь. Дітки, дивіться, пам'ятаєте, ще на першому нашому літературному кафе ми з вами започаткували традицію кращому декламатору приз давати. Чудово! Але ви всі в мене молодці, я не можу одного виділити і всім призи дати. Тому зараз щасливець витягне лотерею. Минулого разу була в нас щасливиця, хто, діти? Марія Штанюшка. Зараз мені допоможе. А я? Сам собі бери спочатку. Так, бери, витягуй, дивися. Зараз.
Люди добрі! Ви не повірите! Показуй! Ні, почекай, почекай. Хтось написав приз. Ага. Але це приз, мої ласточки. Не те, що я. Але в мене я з цієї ситуації теж знайду вихід. Значить, далі, значить, один є, роздає всім Ярославчик, всім роздає. Всі сидять на місцях. Починаю звідси, тільки швидесенько, так. Тихо, тихо. А як же? Я ж обіцянки завжди тримаю. Так, поки в нас все, швидше, Ярославчику, давай швидше, наші гості засумують. Повненько, повненько. Як тільки буде приз, скажете. Все, а тепер ще в мене одне. Бібліотекар школи прийшла наша, ні, Наталя Валерівна, є? Так. Все, тихо. Так, так, тільки без розмов, тільки можна? Без розмов, добре? Так, прошу. Так, аплодисменти. Далі, далі, по одному, тільки швиденько.
Добрий день, так? Шановні гості і дорогі діти, я дуже задоволена тим, що ви мене запросили на ваше свято. Мені дуже сподобалось. Дуже гарно, що в нашій школі є такі талановиті діти і такі гарні вчителі, які вас об'єднують в такі чудові літературні кафе. Я думаю, що ваша традиція буде продовжуватися і все у вас буде гаразд. А тепер я хочу ще привітати е, переможницю. Ні, да, переможницю шкільного конкурсу читців і призерку міського конкурсу читців Бондарчук Ольгу. Вона у нас приймала участь у конкурсі читців, ви знаєте, вона ходила до Дня перемоги над нацизмом у Європі. Олечка зайняла у нас друге місце. Давайте я вам дякую.
Чудово. Так, секундочку. І так, минулого разу в нашому літературному кафе був чудовий дарунок бібліотеці школи на згадку про школу. Ми подарували чудову збірочку «Річка Геракліта» Ліни Василівни Костенко. Сьогодні, діти, ми також продовжуємо традицію і даруємо школі нашій рідній отакий подарунковий, діти, варіант, бачите, до двохсотліття е, народження Тараса Григоровича Шевченка. Е, Кобзарик. Що ж у цьому кобзарику діти занотували?
Це книга подарунок рідній школі на згадку про зустріч у літературному кафе школи, присвячену презентації рукотворної книги «Низький уклін тобі, Тарасе». Проект «Віч-на-віч Шевченко». П'ятикласники дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий рік. Наталія Миколаївна. Так, все нічого. І так скажіть, будь ласочка, хтось є в нас переможець? І так, значить так. І так, ось мої хитруни дорогі. Ось з моїм підписом, бачите, лотерея. Так, і призом буде, діти, збірочка фастівських поетів, літературного об'єднання «Рідне слово», з болю любові. Перед вами сьогодні виступала Соловйова Наталія Миколаївна, керівник нашого літературного об'єднання. Так що, хто у мене? Бачите, все-таки везунчик, сонечко. Мені здається, це йому винагорода за те, що він станцював перший раз, вийшовши на сцену. Це просто молодчиночка. І так, зараз е, практично вже до свято підходить до кінця, діти. Зараз я пропоную, ми обов'язково, діти, шш, пам'ятаєте? Пам'ятаєте, діти, я казала, що в кінці свята ми з вами обов'язково покладемо квіти до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. Ми це зробимо, але зараз, я думаю, треба спочатку ми сфотографуємося, а потім покладемо квіти. Всі сидять, як сиділи. Можна? Каріночка, не... Каріні слово буде ще, так. І так, все, повна тиша, всі сіли. Сюди, сонечко, йди сюди. Все, ротики на замочок. Не тушіть вас. Сіли, сіли. Все. Каріночка встала. Все, мої цеплята, все. Повна тиша. Подивилися на Каріночку. Вона хоче щось сказати сокровенне, сокровенне. Повна тиша.
Отче наш, Тарасе всемогущий, що створив нас генієм своїм, на моїй душі, як правда сущі, б'ющі у неправду, наче грім, ти як небо, став широкоплече, над літами, що упали в літ. Ти пасік першого плече, я до тебе одного молю, да святиться слово блискавиця, що летить у вічну далечінь, нашу думу, пісню та смаки між народами твоє ім'я. Амінь.
Спасибі. А Ірина не дочекається ніяк, коли їй Наталія Олександрівна надасть слово. Прошу, Іриночка. І так, твоя мелодія, сонечко, яка нас налаштує на ту хвилю романтики, на позитив. Будь ласочка, Іриночка, слухаймо. Це вже друга композиція. Все, дітки, повна, повна тиша. Так, все, спасибі. І так, зараз всі сидять, всі сидять, так, сидять. Так, е, е, ми хочемо пофотографуватися, правда, щоб це свято запам'яталося нам. Е, як е, Наталю Миколаївну, Алісу Борисівна з нами.
Я.
Ага. Ну прошу, будь ласка. І так, учасники. Ні, спочатку за... Ні, почекайте, спочатку за цими. Все, сіли рівненько. А ну-ка, сіли рівненько, рівно спиночки. Увага! Увага, посміхнулися. Знімаю. Так, зараз і на сцені. Все, повна тиша. Підняли свої оченяточки. Все, секундочку. Завжди такий момент серйозно. Опа. Так, все, на мене очки ще разочок. Секундочку, ще разочок. Так, увага! Знімаю. Так, дівчатка на мене. Все. Посміхнулися, щасливі, красуні мої. Так, тут із мамами. Так, посміхнулися. Все. Повна тиша. На мене очки всі, будь ласка. Опа. Є. Так, ці красунечки. Так, сунься, сунься, зайчик. Так, на мене ще.
Все, на мене очки, все, посміхнулися. Увага! Знімаю. Знімаю. Є. Так, і вас, мої красуні, на мене очки. Плакси, вакси, на мене оченятка. Не видно. Трішки сюди. Увага! Знімаю. Можна.
Шевченка я спільно розмовляти загально на вулиці. Потім можна зробити деякі постановочні, тому що це воно там все хаотично.
А можна просто на сцені разочок і все? Тільки разок на сцені, разочок, добре? І так, я перепрошую, діти, а отей учень, що приз також, пам'ятаєте, я казала, що я викручу ситуації? Перший приз, будь ласочка, де ти в мене? На, тримай чудо, ось, і тобі даруночок, все. Так, на, учасники на сцену, швидко. Учасники на сцену.
Віталік, ну ти фартов. Гарна музика. О, перший раз присяду за два часа.
Тебе батарея скоро закончится.
Вообще не заканчивается. О, блін. Дайте я пройду. Вибачте, вибачте, вибачте.